У нас в гостях уже є люди, сидять на сусідньому кріслі, і ми хотіли б їх представити. Це Нагель Марія та Яровенко Тетяна. Вітаємо вас цього ранку, дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами, приїхали до нас в студію, прокидаєтеся разом з нашими телеглядачами, і пропоную відразу перейти до розмови. Правда? Перше запитання. Взагалі напрям роботи, от розкажіть в загальних рисах, щоб наші телеглядачі мали уявлення.
Я хочу сказати, що я керівник бібліотеки філіалу номер 9, так як ви сказали. Наша бібліотека знаходиться у районі ЮТЗ. Протягом року наша бібліотека обслуговує 4 тисячі користувачів. І вже наша бібліотека, звичайно, працює за багатьма напрямками роботи.
Угу.
Це і формування національної свідомості, і здоровий спосіб життя, і на допомогу самосвіті. Але в своїй роботі пріоритетне направлення – це декоративно-ужиткове мистецтво, це всебічний розвиток особистості, де ми даємо якнайбільшу перевагу цій роботі. І, звичайно, саме головне завдання – це залучення користувачів до бібліотеки. А саме головне – це молоді до бібліотеки. І от настає питання, що сьогодні потрібно нашому сучаснику, як можна його і чим здивувати, як привернути увагу на ті чи інші рекомендованій літературі. Не просто взяти її і перечитати, верніше полистати, але й перечитати, а може і поділитися перечитаним.
Угу. Прочитаним, так?
Я хочу сказати, що <clears throat> наша бібліотека для наших користувачів проводить багато масових цікавих заходів. Це в своїй роботі ми використовуємо як нестаціонарні форми і методи роботи. За цей період, протягом 8 років бібліотека працює за цим направленням, вона вже накопичила, звичайно, і досвід, і навички, і цікаві форми роботи. Я хочу сказати, що саме направлення було вибрано не спонтанно, тому що була проведена працівниками бібліотеки багата робота.
Угу.
Це перш ми визначали серед своїх користувачів, звичайно, талановитих і дітей, і людей похилого віку.
Ну, а взагалі важко залучати молодь на сьогодні? Чи легко в такі форми роботи, що все ж таки вони долучаються?
Значить, звичайно, яким ми методом анкетування була розроблена нашими працівниками, ми виявляли здібності.
Угу.
А взагалі це, звичайно, індивідуальна бесіда з кожним нашим користувачем.
Угу.
А чи важко поєднувати роботу бібліотеки та майстер-класами, кружками? І хто проводить оці майстер-класи, це навчання? Бібліотекарі, вони проходили якесь навчання або це просто ваші талановиті працівники?
Я хочу ще сказати, що значить, в бібліотеці працює зал дозвіллевий, яка теж називається «Авра натхнення». І хочу сказати, що в рамках клубу працює гурток по бісероплетінню.
Угу.
Керівником гуртка є Тетяна Миколаївна Яровенко. Вона на протязі 2 років керує цим гуртком.
Мгм. Впродовж 2 років, так, це достатньо таки тривалий період. Я так розумію, що за цей період накопичилося вже багато робіт, і деякі з них ви принесли нам сьогодні продемонструвати нашим телеглядачам. Давайте перейдемо вже, скажімо, на практику, так? Трохи дії в нашій камері зробимо. А що, як, яка техніка, яким чином все це виконується і хто виконував?
І хто виконував?
Тому що, ну, це я розумію, що бісер, а от далі як це все в загальну композицію скласти?
Да, це є натхнення таке. І натхнення, скажімо, в мене от матері досталося.
Угу.
Бо у нас йде по роду. Жіноча, можна на русском?
Да, без проблем.
Женская половина выполняет, вот мамина работа, вышивка крестиком идет, вот ткацтво у нее много чего. Мужская половина у нас была по ковке и по дереву. А я с детства мечтала о бисере. В Советском Союзе его недостаточно было количество, чтобы можно было. Сейчас я это воплощаю.
Угу.
И ну, да, уже совсем.
Дірвалися, так?
Техника, это самая простая техника. Вот на клубничке здесь две техники получается у нас.
Угу.
Надо усидчивость.
Угу.
И я скажу, что сейчас молодежь очень усидчива. Ей только показать, дети, которые приходят на мастер-класс, это и мальчишки, и девчонки.
Ух ти, навіть і хлопці.
И мальчишки, кстати, намного лучше усидчивее сейчас, чем девчонки. Мальчишки выполняют полностью все и стремятся маме принести этот цветочек. Очень много они сделали уже поделочек, такие легенькие пока показать.
Угу.
Хлопчики справжні романтики.
Да, они каждый, да, они каждый своей маме пытаются что-то принести, сделать, и очень легко с ними работать.
Не перевелися романтики, так?
В библиотеке была выставка моей семьи всей, потому что у меня две дочери, которые тоже передалось это все уже по наследству.
Угу. Угу.
Занимались в школе Академии детского творчества дети. Опять же таки, по творчеству мы тоже, и все у нас.
Таку династію творчих людей ви продовжуєте, так?
Да.
А взагалі за віком, тому що, ну, попередні гості ми ось розмовляли, що там є певні вікові обмеження, це з 8 років і до 18. У вас як, з скількох до скількох, і чи тільки діти, це, можливо, і ті, хто і дорослі?
Ні. І дорослі теж.
Дорослі також, так?
Да, моя дитина, моя лічна дитина в 5 років плела браслети.
Угу.
Уже.
Ну.
Тобто це реально навчити навіть п'ятилітню дитину.
Як є бажання у дитини, то вона може сидіти і робити. От, і не важно, в якому році це этот, вот, починаєш. Можно и в 40, и в 50, и в 70, по желанию. Сейчас очень много доступного всего этого, поэтому намного проще.
А чи важко робити таку композицію і ось що необхідно для того, щоб зробити, наприклад, такий горщик? Окрім горщика та бісера, які ще складові входять, щоб утримати цю?
Щось заливається всередину.
Гіпс.
А, тобто це гіпс, так?
Да, це злегка, щоб воно не було важким.
Угу.
І проволока. Основне, це ще проволока. На проволоці воно держиться, щоб держалася композиція повністю, це треба. Тут ще є ленточка ось тут в композиції, от, заворачується, щоб як дерево стояло. Це теж, наче як весна, діти танцювали в магнолії, і у мене любиме дерево магнолія.
Угу. Угу.
Окрім бісероплетіння, ми бачимо, що з бісеру у нас також є вишивка.
Да.
У нас є ікона. Зараз ми її покажемо нашим телеглядачам.
До речі, вона антиблік скло, ми якраз зможемо добре його побачити. Так, ось так очі.
Розкажіть, будь ласка, хто виготовляв цю ікону?
Ікону вишивала я бісером ікони вишиваю, моя мама вишиває нитками. Вона, ну, бісером трошечки проще вишивати, чим нитками. Нитками вона не бере готову роботу, вона бере з журнала і переносить на тканину, як ці всі вещи.
Ой, це рахувати, боже, це неймовірно.
Рахувати, да, вона рахує, і в неї трошечки більше времени, ніж в мене, тому трошечки так і виходить. Хочемо ще осталося у мене те, що я не змогла ще від мами забрати, ткацтво.
Угу.
Бо ми подарували школі свій станок великий, а тепер треба зробити, щоб поки можна було навчитися.
Ткацький станок це так. Угу.
Бо дітям теж це було інтересно. Дитина вткала в мене в школі, то я дала туди.
Чи важко взагалі вишивати бісером і скільки часу знадобилося, щоб вишити таку ікону?
Ну, це дуже маленька ікона. Я її вишивала буквально за 4 дні.
Угу.
По вечорам тільки.
Головне тут, як я розумію, так в одному направленні, щоб бісеринки так були.
Да, бісером проще вишивати, бо набираєш в одному направлении, це полукрестик, по вышивке крестиком.
Тому що. Угу.
Вот, и оно получается, что рядочки быстренько подбираешь цвет. Самое главное, что самое тяжелое — подобрать цвет. Когда подбирается цвет, тогда уже намного проще вышивать и работать с бисером со всеми работами.
А чому обрали саме цілителя Пантелеймона?
Ну, у меня мама болеет, поэтому я ей сделала подарок.
Угу. Зрозуміло. В основному це на презенти, так? Вишиваєте для друзів, для рідних.
Да. Для друзів, для рідних.
Угу.
Це хороше, дуже важливо своїми руками доносити подарунки.
Угу.
А зараз це ще актуальніше стало, бо це дійсно Наше.
Також ми бачимо, прикраси є на столі.
Воно
Я хочу ще доповнити Тетяну Миколаївну нашим глядачам, що перший бісер це було в Древньому Єгипті, і сама назва була бусра, а в множині бісер.
Угу. Угу.
От звідси і пішла назва. І виробниками бісеру на даний час це, звичайно, чеський бісер, як ми знаємо, богемське скло було
Угу.
Богемія.
в Богемії, а зараз на Чехії.
Угу.
І зараз працюють вже і заводи, які обробляють, шліфують.
Угу.
І він, значить, саме качество бісера ціниться, як в нас і на Україні.
Угу.
Хоча багато країн виготовляли саме бісер.
А як можна перевірити, що бісер якісний? Тому що ось я якось намагалася вишивати бісером, але так випадало, що бісеринки маленькі, вони або лопались, або не проходила голочка.
Це китайський. Це китайський, він більш доступний людям, але дуже багато браку в ньому.
Тобто по собівартості того браку вийде те ж саме.
Да, те саме. Краще взяти вже чеський бісер, там нема таких, він не линяє, і качество тут, разновидностей тоже очень много бисера, и на выбор, какой вы хотите уже взять, и матовый, и стеклярус, и работать тогда намного проще. У меня только чешский бисер, он и блестит по-другому, чем китайский.
Угу.
Китайский к рукам пристает. Очень красивый японский. Японский дороже, чем чешский, но он больше золота в нем положено, он более блестящий.
Угу.
Это если какие-то работы, допустим, бусы делать, то тогда японский лучше брать.
Давай, Інна, так, бо в мене питань купа.
Також я бачу багато символіки, обкладинки, наприклад, для паспорту, для документів. Вони символічні, є вишивка з національним гербом, є навіть з надписом «Я українка». Хто виготовляв ці обкладинки, чи важко їх зробити, чи, можливо, кожна дитина зможе прийти до вас у гурток і зробити собі таке ж саме?
Ну, як ми вже говорили, що декоративно-ужиткове мистецтво – це вироби своїми руками, правда?
Угу.
І це всі види, це і ліплення, це і вишивка, це і бісероплетіння і так далі. І наша бібліотека для наших користувачів, значить, провела майстер-клас під назвою «Україна – єдина держава».
Угу.
Ми нашим користувачам стараємося привити любов до національної гідності, любов до своєї батьківщини.
Угу.
І тому в рамках великого свята ми провели Майстер-клас по національній символіки. Я хочу сказати, що майстер-класи проходять не тільки сам майстер-клас, ми підбираємо літературу, значить, по даній тематиці.
Угу. Угу.
Зараз у світі інформаційних технологій, звичайно, ми використовуємо в своїй роботі це і презентації, це як правильно робити вироби в тому чи іншому напрямку роботи.
Угу. Угу.
І таким
Тобто, по суті, це інтегровані заходи, так? Тобто поєднання від усього відбувається.
звичайно, ми даємо велику інформацію додаткову, де і на яких сайтах ви можете поінтересуватися більше обширну інформацію по цій чи даній тематиці своїм користувачам.
Угу. Ось бачимо такий виріб. Що це таке? <laughs> Яке функціональне призначення цього виробу?
Ну, це виріб, звичайно, якщо ви бачите, це книжкова закладка.
Ага. А я то думаю, можливо, сюди щось вкладається. <laughs> Дійсно, і я ось дивлюся, є оригінальне так обрізування, декоративне також.
Ні-ні.
Неймовірне поєднання і стрічок, і паперу. А ще у нас є ось такий виріб, і хотілося показати, нехай наші режисери вимкнуть рір і покажуть нам ось таку красу.
На другу сторону. Не-не-не, на другу сторону. Да.
Ось бачимо, що це. Ось так.
Це, звичайно, якщо подивитися, і це ленточна робота, це в корзині 23 квітки, тому що, ну, звичайно, в тому році було 23 роки незалежності України.
Угу. 23 символічне щось? Угу, я зрозумів. Так, тобто це робилося під замовлення для України, скажімо так, так? Взагалі, яким чином, як ця техніка працює?
Це канзаші, ленти.
Як це Угу.
З лент можна дуже багато робити. Там ще одна вона квіточка є, теж символіка така, два разных направления, скажем так, да.
Угу. Ой, так можна навіть прям.
Канзаши — это тоже старое такое рукоделие, которое раньше делали бантики детям, а сейчас это можно все, что угодно сделать. Розочки — это одно направление, одно вид канзашев, сам цветок, другой вид канзаша. Это ленты, это ткань, это очень удобно работать.
Угу.
Тот, кто шьет, жалко выбросить кусочки, ленточки, оно все приходит в работу.
Безотходное производство, да?
Да. Очень жалко много чего выбросить. Там обычная коробочка, сама основа корзиночки. Вот. И опять же таки проволока, нитки и иголки, все.
Угу. Я дивлюсь, тут не тільки скручування відбувається, так, а і навіть плетіння ось таким планом.
Да. Это маленькая такая, скажем так, макраме.
Ага, а це плетіння вже відбувається на стержень сам, да?
На саму проволоку, да.
Вау, неймовірно, чесно. А сама заготовка з чого?
Ой, мені все цікаво просто. Це, я так бачу, звичайно, так беремо пластмасову посудину будь-яку і на неї і не повірилося б.
Це посудинку. Можна мило взяти, можна любу коробочку, яку є, від йогурту, від сельодочки, від всього, всього, нічого нікуди не уходить.
<laughs> Дійсно, це.
Я хочу доповнити, що в рамках цього свята, в рамках майстер-класу, звичайно, наші волонтери бібліотеки, це і учасники клубу «Аура натхнення», ми виходили за межі бібліотеки і перехожим, звичайно, ми дарували оці символіки.
Угу. Угу.
Ми нагадували, що ми єдина держава, ми нагадували нашим городянам, що ми живемо у такій країні, європейській державі, і, звичайно, цим ми якнайбільше єдині.
Угу. Угу. І за це ми вам дякуємо не тільки за те, що виховуєте підростаюче покоління дійсно у потрібному руслі, а розвиваєте в них майстерність, розвиваєте вмілість рук, їхню уяву. І взагалі це неймовірно дійсно, коли співпадіння іде того, що уявляється, і це можна зробити руками. Тому що іноді ми можемо уявити, а як це показати, не вміємо. Дякуємо вам за це, дякуємо, що вчите дітей дійсно прекрасному.